Короче, мужики. Всім привіт. Всім слава Україні. Маю за честь, і то не просто гучні слова, показати вам дійсно талановиту людину, грамотного хазяїна, щирого працьовитого чоловіка Валентина, його незамінного, вірного оператора, його дочку Анюту. І хочу сказати кілька слів від себе, що я про це все думаю. Я вже робив огляд раніше цього каналу, але дійсно, зважаючи на певний досвід з іншими, як то кажуть, блогерами, я так трошки обережно ставився, як і так має бути на початку, до кожного слова, яке було сказано на одних з перших відео про підготовку до роботи з передком, виконання цих всіх робіт і так далі. Тобто я не сумнівався, але не думав, що це буде так швидко, що людина дуже сильно от зосереджується і в хорошому сенсі зациклюється над тим, що вона говорить іншим людям. Це, так би мовити, якась клятва, обіцянка була і так далі. Тут дійсно, що мене дуже сильно зачепило, що чоловік дійсно розуміє, що це за техніка, розуміє, що в ньому треба було доробити. Він це зробив. Він це розказав всім людям. Аня показала те, що він говорив, як то кажуть. Розказав це дійсно такі речі, які мало хто заглядає, як то кажуть. Основне – модернізація коробки мототрактора. Це болюча дійсно тема, це така тема, яку мало хто розкриває, взагалі розкриття її починається в кожного тільки під час ремонту. Так? А тут Валентин діє на випередження, так? Він не чекає, поки щось станеться, а тоді закатує рукава, починає щось там робити з молотком і з матюком. А дійсно, передивившись десятки, якщо не сотні відео про експлуатацію і нюанси, які можуть виникати під час роботи з такою технікою, він собі сів, подумав і зробив так, як я вам всім багато кому кажу зробити зразу. Тобто так, я, на жаль, на своєму прикладі не можу показати, бо в мене не мототрактор. Якби це був мототрактор, я, можливо, щось би там вникав, ліз би та й показував, так? Але дивлячись, в якій ситуації, можливо, я також чекав би ремонту, а до того не ліз би туди та й все. А тут, бачите, чоловік витратив купу часу, щоб до того всього дойти. Є відео більше як півгодини. Перше відео більше як півгодини, 38 хвилин. Так? Тут така детальна розповідь. От він модернізував його, розповів.
Щоб все, що можна було б зробити для того, щоб цей трактор працював, було в одному місці. Як я люблю себе в приклад часом ставити, що все, що я зібрав по крупинці по інтернеті, я вам розказую і показую. Тут наочно більше, так, бо тут є готовий приклад і готові доробки. Як це все з чого починалося і чим це закінчилося, так? Чим це закінчилося, Йосипов дід? Це закінчилося повноприводною заразою, яка, бляха, от, бачите? Ось на цьому відео ми можемо кілька моментів побачити на рахунок того, що дійсно він вчепив його до дерева. І якби це був простий, немодернізований, не перебраний повністю мототрактор, я вам даю 1000%, що там би щось би трісло. Так? Тут ви вже бачите, що дійсно, якщо в таких умовах, ми зараз все це подивимося, нічого не сталося, то в роботі на полі дійсно в нього вже точно нічого не станеться. Це все дійсно можна, ці всі моменти, які в сотень і тисяч власників мототехніки, мототракторів виникають, ці проблеми можна попередити, тобто вирішити їх наперед, до їхнього виникнення, справді. І тут це все Валентин розказує. Я дуже поважаю теж його роботу, я дуже йому дякую, що він за це все взявся. Ані окремо велике спасибі за те, що вона поумила, бо ми, як то кажуть, молодші ще такі пацанюри ще в одному місці грає, ще якось хочеться. А таким господарям за купою роботи не хотілося, можливо, спочатку, як зі своєї, як то кажуть, дзвіниці, лізти в той інтернет і так далі. Але зараз він же, як то кажуть, вже в нього самого азарт прокинувся і відповідає також на всі коментарі, я за цим дивлюся, всі коментарі я читаю, відповідає, старається того, щоб допомогти людям. Йому ж за те теж грошей ніхто не платить. Допустим, в мене є монетизація, я її там в місяць 100 баксів получаю. Тут ще монетизації немає, бо 705 користувачів, що воно підписано. Але йому ж за те гроші ніхто не платить. І він старається для вас. І я це дуже сильно поважаю, ми з ним однодумці. Я дуже радий, що я його особисто знаю, що ми з ним спілкуємося. І ще раз повторюсь, маю за честь представити дійсно те, що ви ніде не знайдете. Так? Особливо, що стосується саме мототракторів. Ми подивимося кусочок, такий маленький вступ, що тут могло би статися, хто не бачив. І на тому всьому зробимо деякі висновки. Шкода, так мало переглядів. Тест-драйв переднього ведучого моста на мототракторі. Де ви знайдете передній ведучий міст?
Всім доброго здоров'я! Нарешті настав той день. Доробив я вже свого тракторця. Ну, трошки пізніше доня покаже. Ми тут тест-драйв йому робили, як він тут загрібається.
Ширше, ширше, ширше крок, звідсіля та й до зірок. Ширше, швидше козаки, Звідсіля та й до мети, щоб дорозі не сумувати.
Це класна річ. Так зробив навіску, бомба.
Козак має заспівати, щоб дорозі не сумувати.
Класна пісня.
Козак має заспівати.
Але який він тут виворот зробив? Бачите, в нього лучший виворот, ніж в редукторних мостів на трьохциліндрових. Капець. Танк.
Біля джерела, що манило здалека, що поділо козака написав.
Так, ми зараз цей нюанс трошки перемотаємо на найцікавіший момент. Так, пішов. Офігеть. Десь як закопався. Но він не мав куди дітися і він мусив рити, це понятно. Такого стовбура він би не потягнув би, однозначно. Але тепер уявіть, що трактор, який має разом з валіком, я думаю, кілограм 800-900, не тепер ще й з передком і так далі, з тими всіма підсиленнями. Так, 900 десь він, я думаю, має. І в ньому нічого не сталося. В таких умовах він не мав де дітися, він тільки міг закопуватися. Це мертвий стоячий стовп, якого, ну не знаю, навіть МТЗ не вирве. Тому ми робимо логічний висновок. Якщо в такій ситуації нічого не зробилося, то в роботі на землі з якимось там культиватором чи з чим-небудь, будь-чим, не станеться нічого. Тобто я навіть думаю, що він собі так і розраховував, щоб потім, коли буде суто розпал роботи, не крутити трактора, якщо щось станеться. А от поки є вільний час, поки є, як то кажуть, його на пеньки поставити, можна додивитися щось. Взяв, загнав, дав жизні, хмара чорного диму і нічого не сталося.
Значить, не станеться нічого і надалі. Я в це вірю. Давайте глянемо. Повністю не будемо дивитися, щоб не розтягувати повністю відео. В описі все я лишу, заглянете, зайдете на канал. Хто не знав, подивитеся самі все повністю. Я тільки ключові моменти, які треба дійсно озвучити. 70 лайків, ви що, люди, подуріли? Заставка капітальна. О, клас. Ось такий значок, типа Тесла, татовий гараж. Ну, це якраз совпало, ну, класно.
Всім доброго дня, слава Україні, слава нашим героям, всім доброго здоров'я. Сьогодні з Донею вирішили почати вже знімати відео, вже початок нового проекту, початок переднього привода нашого тракторця. Вже нарешті все я зібрав, як ви можете вже бачити. Забрав я редуктора, <clears throat> всі редуктора, всі привода. Це Нива. Нива 2121.
Нива Тайга. З Ниви дуже добре робити через те, що там трошечки все попроще і понадіжніше, ніж в УАЗа. Так, хоча теж є та фігня з тими хабами, но далі ви все побачите, мається на увазі в повному відео, як будете його дивитися, Валіка на каналі. Подивитися дійсно, як все це робилося і які рішення він приймав в ході виробництва, скажімо так. А ми зараз глянемо деякі нюанси вже. Так, оце цей нюанс з хабами. Однозначно треба подивитися. Хтось написав за зв'язочки, можна таку, можна таку, можна таку, хлопці. Там і Коля Дученко був підключений. Трошечки щось я два слова, 5 копійок став. І ми тако на трьох соображали, там дійсно не було куди викрутитися. Там якби можна було, то варіант був 17 і 7. Так? 17 ведуча, 7 відома. Що таке на 7 зубів зв'язочка? Вона така, як спічечний коробок. Вона довго буде витримувати? Ні, то на мотоцикл, блін, на якусь, я не знаю, на скорость. Тут на тягу треба. Так що такий варіант мусово було зробити так, як воно зараз є. Інакше критично кров з носа не виходило. Так, ми зараз глянемо, що там ці нюанси.
Зараз покажу і ззаду.
Ось така система.
Отак ось він виглядає.
То бачите, кліренсу воно не шкодить, як то кажуть. Навіть так воно, що воно не заважає, суто навіть прополці картоплі і так далі. Там, можливо, буде якась защита, щоб не намотувало там зілля якогось і так далі. Валік те зробить, ви не переживайте. Він так таке зробить, що я часом тако сиджу і дивуюся.
Так. Ще, до речі, якщо ви звернули увагу, якщо подивитися, то у мене кардан сміщений вліво. І редуктор буде переднього моста також на 8 см зміщений вліво. Я це зробив для того, щоб кардан менше був угол ізлома.
І все правильно.
Ну, вже дойдемо до переднього моста, до переднього редуктора.
Менше нагрузка на хрестовини.
Побачите, що соосність там буде у них практично симетрична. Так, нарешті я доробив натяжний ролик. Ось состоїть він з таких частин. Верхня, нижня і пружина. Вставляється на вісь, збирається і працює методом скручування. Так. Зараз попробую вам продемонструвати. Це в мене швеллер восьмерка, зроблена рама з такого швеллера.
Так, це можете побачити. Давайте головне.
Вставляю я цей ролик натяжний. І тут все буде по красоті, бо там буде бардачок у мене, так що шестерня цепка не терла. Поставив я вже натяжитель. Он він стоїть.
Угу.
Ролик ось зверху натягнутий, все підпружинює.
Супер.
Так, тут ось так хороша така натяжечка.
Нормально.
Залишилось мені зібрати ось опорний підшипник передньої оськи, так, і опорний підшипник полуосі. Далі.
І подумайте, наскільки тут все грамотно зроблено.
Щоб поставити
І опорні підшипники, і оцей ролик, і так далі. Тобто не на пальваль, а так, як треба. Це ж не для контенту робилося, ну для себе, звісно, мається на увазі, але наскільки тут все завод віддихає. Ви тут так само можете для себе, хто хоче. Бачите, дійсно можливо, там не стільки багато того геморою, у вас же всі будуть передаточні числа прораховані і так далі. Всі зв'язочки, де що бралося і так далі. Це просто, я не знаю, Ельдорадо якесь інформації. Натуральне Ельдорадо.
шестерню, мені прийшлося такий зробити трошки лючок. Для чого я це зробив? Щоб шестерня наділася, опустилась чуть донизу і якби так підповзла, стала на ступочку. Бо так мені не хотілося розкручувати коробку, це дуже багато болтів, волокіти, тим більше, якщо якийсь прийдеться зробити ремонт, воно должно бути розкручуватися елементарно.
Угу. Цок. Навіть от передбачений момент вдруг що станеться. Щоб не сидіти сутки, а щоб за півгодини все зняти і поставити назад.
Я поражаюсь.
Три болтика відкрутив, три болтика тут, три болтика там. Шестерні знялися, цепка знялася, все. Нічого не заважає, не треба розкручувати коробки. Так, я вже попередньо колеса ставляв, пробував, прокручував. Ось у мене стоїть метка метр. Я вже прокручував, он задок у мене працює, включений. Так, метр. О! Що переднє, що заднє колесо у мене проїжджають чітко метр.
Бомба.
Там переднє по розрахунках на 3 мм чуть-чуть вперед підгрибає.
Це так має бути.
Так, ну, як вже поставлю опорні підшипники, поставлю тоді вже защитний цей кожух і будемо пробувати виїжджати.
Це нормально. Суперово.
Так, збираємо далі. Так, поки я не зняв передню балку, вирішив заміряти от до бампера кліренс. У мене тут він, виходить, 50 сантиметрів.
Ніфіга собі.
Ну, вже подивимося, наскільки підійметься трактор, наскільки підійметься від рами. Ну, нарешті настав той час, дійшов я вже того моменту, коли я вже буду ставити передній міст. Ось, до речі, він лежить у нас, наш пацієнт для установки.
Офігенний.
Якщо бачите, я вже наготовив домкрат, підставку. Зараз буду знімати передню балку, встановлювати міст. Так, шкворня я витягну. Ось мій шкворень. Шкворень — це цей заводський, що він і був тут. Одне покажу свою модернізацію на шкворні. Тут була тільки ось центральна дирочка, де через тавотницю подається смазка на втулки. Втулки, до речі, я переточив на фторопласт, я там на самому першому відео переобладнання мототрактора я вам розказував. А оце шкворня, це вже я сам прорізав оці канавки, які подають смазку до самих втулок. Так, під углом, це все просто болгарочкою кругом я зробив такі надрізи.
Бомбічний. Треба буде собі таке зробити. Супер ідея.
З шкворня автонавантажувача.
Ну, глянемо далі.
Якої моделі не знаю, так, знайшов в інтернеті ті розміри, які мені потрібні були. Так, вставляю шкворень. Входить він плотненько, з натягом. О, зайшов. Не хочу далі забивати. Все він крутиться легко, чітко, закусувань нема, люфтов немає. Тут на цьому мосту, я думаю, він буде працювати ідеально. Йдемо далі.
Повернуся до підшипників та розповім більш детально, бо знаю, хлопці будуть мене питати, які його розміри. Так, наружний діаметр підшипника 37 мм. Внутрішній діаметр 30 мм. Він чітко по нашому шкворню, до речі, шкворень теж міряв мікрометром, в ідеалі 30 мм. Ширина самого підшипника 40 мм. Тобто, ну, якщо можете бачити, стоїть он там два підшипника по 40 мм. І так, викотив я свою передню балку. Ось, до речі, покажу ці втулки, які вони вже переточені. Пройшло 2 роки, в ідеалі нема ніяких ні вироботок, ні люфтов. Так. І хочу відкрутити колеса, переставити на свій ведучий міст і вже підкотити під трактора. Вон стоїть наш ослик без ноги. Працюємо далі. Так, переробив я рульові тяги, підігнав вже. Чому переробив, поясню. Цапфи жигульовські і тракторні наконечники рульові, як вставляєш, вони болтаються, вони люфтять.
Угу.
То вирішив перейти на рульові, ось і на поперечній тязі, на жигульовські. Поперечну тягу, до речі, я зробив повністю другу, з двох коротких наконечників. Ця різьба ліва, права муфточка така, хто знає, розрізав пополам, то поставив дві половинки ліва, права різьба, посередині трубка, у мене схождення тут регулюється.
Супер.
Ну і тут була в мене муфточка, відрізав, поставив праву різьбу, тому що тут на наконечнику у мене ліва. Також ця длина, продольна тяга також регулюється. Тут до цапфи зробив, взяв жигульовський нижній рычаг, кусочки такі пообрізав, вони по формі так сходилися.
Все по красоті, що тут сказати? Я сиджу з відкритим ротом дивлюся.
Зварив їх кучу, приварив. Так що і так, і з цієї сторони покажу. Також ось. Єдине, що тут прийшлося ще погратися мені із цапфами. У Ниви оця рульова цапфа, вона якось отак, можна сказати, зараз покажу з цієї сторони. От. Все це фарбую діло, тому що мост у мене вже він пофарбований. А от цапфи вони були все окремо. Ну, думаю, вже на тракторі, на пеньках там заклеюся. Це все прокрашу, не так страшно.
Так, працюємо далі, збираємо. Так, ну кардан я вже укоротив, поставив, покрасив його. Все нормально, крутиться, без проблем. Тепер розкажу більш детально про сам передній міст, як я його укоротив і що він складається. Так, нижній рычаг – це профільна труба 30 на 60. Труба з косинцями, це все я вирізав. Начало цієї труби – це обрізаний нижній рычаг Нива. Це все з Ниви. Обрізаний рычаг Нива. Я просто кусочок цей одрізав, вставив профільну трубу, обварив, такий зробив собі рычажок, щоб менше виступав, щоб менше кліренса крало. До речі, кліренс в мене однаковий, що тут точка з моста, що тут з рычага нижня. Верхній рычаг, де шарова кріпиться, верхній рычаг, він стояв отут. Хто пам'ятає, там, вірніше, є перші фотки, то оцей рычаг, він стоїть, виходить із самої цапфи. Я його відрізав і приварив сюди на мост. На мост, і шарова получилась через пластину, приварена пластина до цапфи і вже прикручена сама шарова. Потім опять-таки кусочками я виварив уже кріплення під рульову тягу. Так, правий чулок у мене длінший, лівий чулок коротший. Флянці теж тут обрізані, переварені, укорочені чулки. Гранати осталися нивовські, це в мене з Ниви стоять, пильники, сальники, все Нива. Далі, коли я вже уварив уже шарові, підшарові пластинки, то такі поробив полосочки, кріплення для крил. І зверху, і знизу. Так само ушко, і кріпляться передні крила. Ну, як завжди, <laughs> підписуйтесь на наш канал, ставляйте лайки. Кому щось десь більше цікавить, більше інформації потрібно, пишіть, постараємося допомогти. Ну і тоді до нових зустрічей, до нових відео. Всім мирного неба, здоров'я і успіхів у любих, як то кажуть, начинаннях.
Дякую, Валік. Капітально, капітально. Що тут ще сказати? Я не знаю навіть, чесно. Я захоплююсь такими людьми. Я колись робив огляд найкращих блогерів. На жаль, так само щось мало переглядів набирає такі відео, можливо, людям не цікаво, але менше з тим. Ну я стараюся, як можуть, як кажуть, бачить Бог, що я хочу, щоб таких людей YouTube знав. Чим більше людей, щоб, як то кажуть, могли б натрапити на таких господарів, на таких блогерів, на таких Золоторуких просто, ну, не знаю, як ще сказати. То люди з великої букви, люди з щирим серцем в першу чергу. Бо я завжди кажу, порівнюю, я знаю, що це за труд. Робити там собі для себе так — це одне. А старатися ще якось показати, розказати людям, знаходити час, якого і так немає. Це дуже сильно, як то кажуть, дає по душевній рівновазі, я вам скажу. Того, що завжди підсвідомо боїшся, не свідомо, а підсвідомо однозначно, боїшся якось натрапити на якийсь негатив, боїшся якось зробити щось не так, щось не так підказати, щоб потім люди на тебе не гнівалися за твою підказку і так далі. Ну, це в мене, може, з мого боку так, з своєї сторони я так це бачу, тому що в мене було такого багато. Так, я надіюся, що Валентин з тим не стикнеться, бо дійсно стільки всього, і в першу чергу для тої болючої теми це дійсно рішення серйозне. Це цей канал для болючої теми мототракторів суто, за який я стільки часу вам розповідаю. І як це все було зробити так, щоб потім тих проблем не було. І дійсно це можливо, тут показано. Бачите, я так само колись вам розказував, воно все буде ходити. Но там треба дуже багато доложити роботи. Якщо ви хочете сісти і поїхати, і нічого не робити, то мототрактор однозначно не для вас. Якщо ви вже підсвідомо готові і маєте якісь навички, якісь бажання, і не боїтеся труднощів, проблем, то ще 50 на 50. А якщо ви вже одразу розраховуєте, що вам от така техніка попала в руки тільки, ну не тільки для того, щоб її доробляти, але в деякій мірі, що ви зробите так, як, наприклад, показано тут на цьому каналі, або ще краще, немає межі для досконалості, для ідеалу. Так що ви собі просто вирішіть дійсно, які для вас пріоритети в житті важливіші. Але Аня разом з Валентином і Валентин разом з Анією показали нам дійсно, що це все можливо і це все не так складно, мається на увазі в плані фінансовому можливо, так? Треба все просто переглянути. Закатати рукава, взяти ключі, не полінуватися в першу чергу, бо для лінивих людей така техніка однозначно не підходить. От. А готова база, як я вам багато разів казав, у вас є готова база. У вас є багато, все перед носом. Я за себе так говорю і говорю за Валентина так само. Це все перед носом, це все готове. Вже нічого не треба видумувати, треба просто повторити. А це вже, вибачте, може хтось обідеться, навіть дураку під силу. Просто повторити те, що вже зроблене. Так? Хтось може просто почерпне щось, візьме за фундамент до своєї якоїсь розробки і так далі. Це все безкорисливо, безплатно і Навіть, можливо, в радість буде їм за те, що їхні труди, їхня робота, їхні ідеї комусь послужили на добро. Так що давайте будемо цінувати, пишатися, брати приклад і не забувати тих людей, які для нас покращують саме наше життя, ваше, моє і так далі. Тому що я тут так само багато надивився, мається на увазі в плані такої технічних знань, деяких навіть по класифікації мастил, по використанню їх в деяких умовах. Цей чоловік знає, за що він говорить. Він має справу з автомобілями десятки років і так далі. Десь комусь щось треба пофарбувати, десь хтось не знає навіть. Він в цьому розбирається, в сварці, болгарці, всьому. Так? Так що дякуємо. Вони дякують нам за перегляд, а ми їм щиро дякуємо за їхню роботу. І гордимося, що в нас в Україні є такі люди. Це наші господарі, це наша нація така, це наш цвіт нації. Нам дійсно є чим пишатися. І тримаємося разом, і дякуємо одне одному за кожну секунду свого часу, який ми присвятили іншим людям. Бо це рідкість велика і це прояв милосердя. А блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть, і бо їх є Царство Небесне. А наразі добре, хлопці. Дякую всім теж за перегляд цього відео. Мав за честь показати. Щиро радий, що знаю особисто, пишаюся, що в нас є такі люди. І добре, хлопці, будьте всі здорові!